Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. У студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Під перерахунок субсидій в неопалювальний період підпадає сто шість тисяч жителів Полтавської області. Кому це зроблять автоматично, а хто має звернутися особисто? Виставку знімків шістнадцяти протезованих військових «Після бурі» презентували у Полтаві. А зараз про це та інше більш детальніше. Мінус одна облаштована зупинка у Полтаві. шістнадцятого травня демонтували павільйон зупинки «Автотраса» в сторону центра. Зробили це працівники управління житлово-комунального господарства міста через звернення Полтававодоканалу, аби забезпечити доступ до комунікацій та усунути аварійну ситуацію на водопровідній мережі. Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, щойно роботи будуть завершені, павільйон повернуть на місце. Натомість Полтававодоканал термінів виконання робіт не називає.
Сьогодні стався порив на водогоні діаметром п'ятсот, наразі проводяться ремонтні роботи.
ста шести тисячам жителів Полтавщини мають перерахувати субсидії в неопалювальний період. Деяким категоріям це зроблять автоматично, а є й такі, кому доведеться звертатися до установ пенсійного фонду. Більше про це у сюжеті.
сто шість тисяч жителів Полтавської області підпадають під перерахунок субсидій в неопалювальний період. Нині, щоб це зробити, йдуть підготовчі роботи, говорять у Пенсійному фонді України в Полтавській області.
Для того, щоб провести цей перерахунок, органи пенсійного фонду збирають інформацію від надавачів житлово-комунальних послуг, це, зокрема, водоканал, Полтаваенергозбут, Теплоенерго, ну і так далі. Це також інформація, яка безпосередньо впливає на право визначення на житлову субсидію, про доходи інформації і так далі.
Для більшості громадян, які вже мають субсидію, перепризначення її на неопалювальний сезон відбудеться автоматично, зауважують фахівці. Однак є категорії, яким необхідно протягом двох місяців з початку неопалювального сезону звернутися до установ пенсійного фонду.
Зокрема, ті, у кого фактично не проживаючі особи значаться в домогосподарстві, внутрішньо переміщені особи, ті, у кого у складі домогосподарства є задекларовані особи, ті, хто отримує житлову субсидію за місцем оренди житлового приміщення. Також сюди відносяться ті, кому було в опалювальний період розраховано житлову субсидію в нульовому розмірі, і ті, хто є отримувачем житлових субсидій на скраплений газ та тверде паливо.
Нагадаємо, на неопалювальний період субсидію призначають та розраховують з першого травня по тридцяте вересня.
У ніч на шістнадцяте травня на Полтавщині працювала протиповітряна оборона. Унаслідок цього уламки російських безпілотників впали у Кременчуцькому та Полтавському районах. Вони пошкодили покрівлю господарчої споруди і скління житлового будинку. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, обійшлося без постраждалих. двадцятиоднорічну мешканку Кременчука підозрюють у підготовці координатів для повітряних атак рашистів. За даними Служби безпеки України, вона є учасницею агентурної мережі Ф С Б, яку спецслужба викрила на Полтавщині ще минулого року. На кілька місяців жінка залягла на дно, а згодом отримала сигнал на продовження підривної діяльності. Ціллю ворога стала адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, фігурантка встановила навпроти приховану відеокамеру з віддаленим доступом. А щоб росіяни обійшли українську протиповітряну оборону, вона вираховувала бойові позиції радіолокаційних станцій. Як повідомила речниця Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова, підозрювану затримали за місцем проживання.
Під час обшуків в оселі затримано і вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці Ф С Б вже встановлені Службою безпеки. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Співучасть у державній зраді вчинена організованою групою в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Фотовиставку протезованих військовослужбовців відкрили у Полтаві. Її присвятили історіям шістнадцяти захисників, які на війні зазнали ампутацій. Яка мета цього фотопроєкту та де саме експонуються світлини, розкаже Іванна Дімова.
Раніше, коли не було протеза, то в мене було достатньо спокійне, нормальне життя. А зараз життя несеться з, таки, з такою швидкістю, що я навіть не встигаю.
Михайло Тарасенко – ветеран російсько-української війни, який втратив ногу від підриву на протипіхотній міні. Він став учасником фотопроєкту «Після бурі». Це виставка знімків шістнадцяти протезованих військових. Михайло переконує, те, що у нього нема кінцівки, не заважає йому реалізовувати себе.
Це як і участь в спортивних змаганнях, це якісь зустрічі, постійно поїздки, поїздки не, не вдома. Тобто зараз намагаємось розвивати спорт безпосередньо в Харкові, в Харківській області. Адаптивний, будь-який, в будь-яких проявах, все що завгодно. Тобто наразі е, Маю честь бути в складі громадської організації «Незламний Харків».
Фотовиставку «Після бурі» організував у Полтаві благодійний фонд «Наші». Її учасники – ветерани зі всієї України, які отримали серйозні поранення. Мета проєкту – показати, життя після травм продовжується, а ветерани знаходять нові хобі, каже засновниця фонду Юлія Закладна.
Знімаючи хлопців, ми усвідомили, що більшість наших людей дуже боїться цю тему і уникає, навіть наші близькі. Хоча насправді це зовсім не так і не так страшно. Вони життя живуть набагато яскравіше, набагато цікавіше, набагато глибше і наповнене різними сенсами навіть ніж ми.
Завітав на відкриття фотовиставки Володимир Мойсей. Він втратив руку задовго до війни, тому мав можливість виїхати за кордон. Але залишився тут, пішов в Т Р О, волонтерив, а згодом став допомагати фронту ще в одному напрямку.
Обмеженість вона тут. Я сьогодні показую, як з однією рукою можна бути сильним. Я є військовий капелан, практичний психолог, багатодітний батько, в свій час був батьком року в Україні. Є наставником для дітей-сиріт, багато-багато всього іншого. Найсильніша людина в світі з однією рукою і представляю саме адаптивізацію в Україні і елемент інклюзії.
Частина учасників проєкту проходили реабілітацію у протезно-ортопедичному центрі, керівником якого є пан Віталій. Він говорить, у двадцять першому столітті протези роблять високофункціональними, і з ними можна повноцінно жити та працювати.
Технології не стоять на місці, і не треба якось скептично боятися, дивитися на цих наших хлопців, які користуються протезами. Це так, такі самі люди, як і ми, вони повноцінно живуть, і наше спільне завдання – це їх соціалізувати.
Вхід на виставку вільний. Вона розміщена у п'ятому корпусі Полтавського державного аграрного університету.
Чи стануть військові новою політичною елітою України? Цю тему обговорювали в Полтаві під час круглого столу, який організовувала громадська організація «Захист держави». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У музеї Віктора Бажана в Полтаві зібралися кандидати наук, філософи, ветерани війни, волонтери, громадські діячі та інші експерти, аби обговорити одне з нагальних питань сьогодення – чи стануть військові новою політичною елітою України. Таку зустріч у форматі круглого столу організувала громадська організація «Захист держави», яка займається соціальним захистом військовослужбовців та їх правовою допомогою.
А нова управлінська еліта – це ті люди, які мають бойовий досвід, це ті люди, які Ось вже більше трьох років волонтери допомагають З С У. Це ті підприємці, які допомагають волонтерам, та це та інтелігенція, яка працює на національно-патріотичну ідею. Якщо владі будуть все-таки військові або люди з бойовим досвідом, мабуть, і обороноздатність країни, і національна безпека була б вища.
Однозначно, Україна вже ніколи не буде такою, якою була до війни, переконує політолог Сергій Приходько. Тому вже зараз суспільство потрібно готувати до нових політичних реалій.
Це має бути принципово нова країна, країна демократична в класичному розумінні, де будуть реалізовані всі демократичні, справді демократичні цінності, а головне ті, щоб там брали участь громадяни у вирішенні завдань свого життя. Тому питання розбудови нашої країни вже в поствоєнний період є, ну, як на мій суб'єктивний погляд, як ніколи актуальним.
Нині українцям потрібно не лише очікувати, коли закінчиться війна, а й свідомо готуватися до змін політичних сил, говорить меценат Віктор Бажан.
На моє глибоке переконання, такі круглі столи повинні постійно проходити. І сьогодні ми тут зібралися не випадково, військові, тому що ті, хто першими стали на захист нашої державності, вони мають право бути в політиці, вони мають право на розбудову новітньої України.
За словами Віктора Бажана, зустрічі у такому форматі та з залученням нових експертів будуть проходити у його музеї на постійній основі.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді, отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Їх переселенцям надали американська міжнародна організація «Джем» та громадська організація «Наша справа Полтавщина», які вже третій рік допомагають українцям у гуманітарних питаннях. Більше про це у сюжеті.
Макарони, масло постне, баночка чогось тут по-нашому, паштет, печінка, мука.
Ці та інші продукти отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді. Це вже не перша гуманітарна допомога, яку передають місцевим від міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди кажуть, для них це не просто продуктові набори, це вияв уваги і підтримки.
Ми всьому раді, звісно. Всяка допомога нам дуже потрібна. А що Бог дасть, і за те велике дякую. Приїхала в двадцять другому році, п'ятнадцятого марта сюди.
Війну ми зустріли, у нас перша лінія була. В дане время у нас все розрушено, нічого нема. Все розбомбили, їхати нікуди.
Ми розуміємо, що це гуманітарна допомога, і ми не очікуємо ні ікри, ні якихось делікатесів. Все найнеобхідніше – крупи, масло. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалися дії, ми просиділи в квартирі місяць. Були обстріли, кругом скло сипалося, кругом вистріли. Все це було страшно. Весь час були на стрьомі, з сумкою, коридор назад.
З приводу благодійної допомоги, як часто отримуєте і чого потребуєте найбільше, з вашої точки зору?
Багато дуже отримували. Зараз навіть не очікували. Будь ласка, знову дали. Не бідуємо, слава Богу. Дякуємо цим благодійним організаціям. І гроші давали, і продукти.
З міжнародною організацією «Джем» громадська організація «Наша справа Полтавщина» почала працювати з травня дві тисячі двадцять другого року. І за цей час вдалося допомогти багатьом людям, які знайшли прихисток в нашій області, розповідає лідерка громадської організації Лариса Босенко.
Знову на наше прохання відкликнувся фонд «Джем», безпосередньо керівник цього фонду Майкл Капоне. Роздаємо, як завжди, продукти харчування. Запитом ми, звичайно, подаємо постійно, але там в залежності від того, що у них є в наявності, те вони і надають. Фонд «Джем» спільно з фондом Баффет, вони продовжують працювати на теренах України, а просто більше вони зараз надають безпосередньо в Миколаївській області, в Херсонській області, на Донеччині.
Напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій в урочищі Триби під Полтавою поклали квіти до меморіалу. Так вшановували пам'ять жертв репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. Як все було, бачила наша знімальна група.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у вшануванні пам'яті жертв репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. В урочищі Триби під Полтавою поклав квіти до меморіалу жертвам політичних репресій.
Щорічно ми згадуємо тих, хто репресований тоталітарною владою. Про це потрібно пам'ятати, про це потрібно розповідати прийдешніх поколінням, тому що пам'ять створює можливість реагувати в подальшому на ту ситуацію, яка і зараз є, коли нам створюють штучну історію, коли нам нав'язують Історичне минуле, яке нас не стосується.
Ідея створення меморіалу виникла на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Відкрили його у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Він відображає сутність цього місця, адже тут перепоховано близько трьохсот жертв, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Супруненко.
Тоді поряд з міським звалищем були знайдені рештки людей, розстріляних в тридцятих роках. Вони збиралися поступово в краєзнавчому музеї. Потім виникла ідея перезахоронити їх разом. Це були не тільки з цього всього лісу, а і навіть виявлені матеріали розстрілу на території Полтави.
Біля меморіалу знаходяться і пам'ятні таблички та хрести, говорять фахівці.
Кожен, хто втратив своїх рідних, встановлює таблички, невеличкі пам'ятники, все останнє. Спочатку думали, що це буде погано. Я думаю, що це більш-менш нормально. А прийде час, його відреставруємо.
Нагадаємо, вісімнадцятого травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій, вшановуючи людей, які загинули або зазнали переслідувань через політичні переконання та були знищені радянською владою.
Наказано не знати. Українські археологи в лещатах тоталітаризму. Видання під такою назвою до Дня пам'яті жертв політичних репресій, який припадає на третю неділю травня, презентували в одному з полтавських вишів. Більше про це дивіться у сюжеті.
До Дня пам'яті жертв політичних репресій у Полтаві презентували видання «Наказано не знати. Українські археологи в лещатах тоталітаризму». Серед його авторів і представники Всеукраїнської громадської організації «Спілка археологів України», говорить заступник голови правління Юрій Пуголовок.
Автори відомі українські археологи, фахівці своєї справи, які не один рік працюють над анотаціями, біографіями. Видання, в якому представлені біографії дослідників, археологів, і певна кількість з них пов'язана також з Полтавщиною. Передусім, вони або народились тут, або проводили дослідження.
Зібрані в книзі біографії стануть у пригоді і викладачам, і студентам для розуміння шляху, який пройшла українська археологія, каже доцент кафедри історії України Полтавського педуніверситету Оксана Коваленко.
Щоб уявити собі оту величезну трагедію, яка трапилася з нашим інтелектуальним потенціалом археологічним у тридцятих роках. Це той час, коли накопичувала джерельна база. Це вчені, це вчені титани. Це стосується Хведіра Вовка, і Михайла Рудинського.
Студент факультету історії та географії педуніверситету Григорій Усик каже, це видання відкриє приховані до цього сторінки історії.
Проведення цього заходу, воно є от важливим саме от в напрямку розуміння тодішньої історії, як археологія проживала свій, свій час от в тоталітарну епоху, на мою думку, популяризувати Саме такі тематики на сьогоднішній день є досить таким цікавим для студентів.
Наказано не знати українські археологи в лещатах тоталітаризму – це видання як про радянську цензуру, так і про репресії проти конкретних людей, зазначив регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
До прикладу, у Полтаві на честь видатного українського археолога Миколи Макаренка названо вулицю. Це видатна особистість, яка зробила все, щоб врятувати від знищення Михайлівський Золотоверхий собор. Він єдиний, який не поставив підпис під актом на комуністичні органи про його знищення. І за це був розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
З виданням можна ознайомитися, зокрема, у бібліотеці імені Котляревського, бібліотеці для юнацтва імені Гончара, Центральній бібліотеці Полтавської громади.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому сайті і ар ті пі ел ю ей. Ну а якщо вам є що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.